Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Заступниця наша, з любов'ю і трепетом припадаємо до Твоїх ніг, Ти, що несеш світло і милосердя в наше життя, вислухай наші молитви і прохання, Ти, що є Матір'ю Божою, всемогутньою у своїй скромності, допоможи нам у повсякденних турботах, направляй наші дії і слова, будь нашим щитом від ворогів і негод, огорни нас своїм покровом, аби ми були в безпеці від усякого зла. Освіти наші душі світлом Твоєї безмежної любові, щоб ми могли зцілитися від хвороб душі та тіла. Благослови наше життя Твоєю ласкою, наповни серця наші миром і спокоєм. Благослови наші родини, охорони їх від зла і спокус. Веди нас шляхом праведним, нехай наші діти ростуть під Твоїм материнським покровом, сповнені любові та мудрості. Вислухай молитви за наших сміливих захисників, подаруй їм силу, мужність і перемогу над ворогами. Нехай Твоє милосердя сяє над нашою країною, оберігаючи її від усякого зла. Просимо Тебе, Богородице, заступися за нас перед Твоїм Сином. Нехай Твоє безмежне милосердя буде нашим провідником і захистом. Віруємо в Твою надзвичайну силу перед Господом і з вдячністю приймаємо Твоє заступництво. Дякуємо Тобі, Матір Божа, за невимовну любов і опіку. Нехай наша віра буде міцною, а душі, сповнені надії на Твою безмежну благодать. З любов'ю і скромністю звертаємося до Тебе, наша Небесна Матір, просячи про Твоє благословення і захист. Амінь. Божественна Мати, Небесна Царице, Ти, що світлом вічності сяєш безконечно, у Твоєму серці любов безмежна, всеціла, непорочна, ясна, як ранкова роса, Мати милосердя, Мати Божа, у Твоїх руках ключі від раю, Ти, що молитви наші вислуховуєш, прийми сьогодні нашу хвалу моління, сповнене віри, Твоє ім'я надії безкрайньої море, в ньому знаходимо утіху в години журби. Ти, Пресвята Діва, за нас молишся, зігріваєш наші серця Твоєю материнською турботою, під Твоїм покровом ми знаходимо прихисток, в Твоїй ніжності спокій для наших душ. Ти світло у темряві, надія у відчаї, веди нас до життя, де немає більше сліз. О Марія, зірко морська, провідниця наша, на Тебе покладаємо всі наші надії і мрії. Ти, що стоїш при престолі Всевишнього, молись за нас грішних перед обличчям Господнім. Твоє ім'я мелодія небесна, що в серцях наших лунає вічно. О Мати Пресвята, надія наша, Тебе прославляємо, Тобі приносимо нашу любов і пошану. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти єси зірка ранкова, світло нашої віри.
В Твоїх руках милосердя, в очах безмежна ласка. Ти утішителька засмучених, заступниця в скруті, Пресвята Діво, Ти високо над усім світом, зі світочем миру в руках, який розсіє тьму. Твоє чисте серце, повне любові та милосердя, дарує надію, віру, любов нам, грішним дітям землі. О, Мати Божа, Ти покровителька всіх нас. Твоя молитва перед престолом Всевишнього – наш захист. В Твоєму покрові ми знаходимо силу і розраду. Ти ведеш нас дорогою спасіння, мудрістю світиться Твій погляд. О, як велично і чудотворно Твоє ім'я! Ти двері небесні, через які приходить благодать, Твоє безсмертя обітниця вічності для нас. Ти, Мати милосердя, ласкаво приймай наші молитви, величаємо Тебе, Пресвята Богородице, серцем і душею звеличуємо Твоє ім'я. Ти заступниця і молитовниця за весь світ, нас радуй своїм покровом, веди до Царства Небесного. Ти заступниця грішників, надія наша єдина, в Твоїх руках ключі до райських врат. Твоє серце – джерело безконечної любові. Мати Божа, прийми нашу вдячність, нашу молитву, нашу любов. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати Божа наша, з любов'ю і глибокою пошаною ми, Твої діти, звертаємося до Тебе у наших молитвах. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, вислухай наші благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Діво, Твоя безмежна милість і любов є притулком і надією для нас. Ми благаємо Тебе, зішли на нас Твоє заступництво і захист. На Тебе, як на могутню захисницю, ми покладаємо наші надії. Мати милосердя, Твоєму безкінечному співчутті прошу Тебе, помилуй нас, прости наші гріхи і очисть наші серця. Навчи нас істинній покорі і духовному росту. Нехай Твоє святе покровительство буде з нами у всі дні нашого життя. О, всечесна Богородице, у ці складні часи ми благаємо Тебе про захист від усіх бід і нещасть. Будь з нами у хвилини випробувань, оберігай наші домівки і сім'ї, зціляй наші хвороби, оберігай від усякого зла. Ми молимося за наших сміливих захисників, що стоять на варті нашої України. Нехай Твоє благословення та заступництво допоможе їм досягти перемоги над ворогами, наповни їх силами, мужністю та вірою. О, Мати Божа, благаємо Тебе, пошли нам Твоє благословення у нашій щоденній праці та в усіх наших починаннях. Даруй нам мудрість у прийнятті рішень, силу в подоланні труднощів та мир у наших серцях. Нехай Твоя невимовна любов та милосердя супроводжують нас завжди, направляючи наші шляхи до добра, світла і правди. Молимося за Твоє заступництво та небесне покровительство, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Амінь.
О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, надія наша, покровителько роду людського, Ти, що сяєш, як зірка на небосхилі наших життів, Ти, чия безмежна любов і милосердя огортає кожного з нас своїм теплом. Ми, Твої діти, припадаємо до Тебе з великою вірою і надією. О, Матінко Божа, Ти, що несеш в собі втілення найвищого, прийми наші молитви щирі і сповнені любові. Ти, що є посередницею між нами та Твоїм Сином, передай йому наші благання і прохання. Ми величаємо Тебе, Владичице, за Твою нескінченну доброту та благословення, якими Ти осяваєш наше життя. Твоє ім'я буде славлено у віках, бо Ти є джерелом утіхи та надії для всіх, хто звертається до Тебе. Благословена Ти між жінками і благословений плід Твого лона Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, тепер і в час нашої кончини. О, Мати милосердя, Твоє серце переповнене ласками і співчуттям до всіх нас. Не дивись на наші гріхи, але на віру Твоїх дітей, які з любов'ю і довірою взивають до Тебе. Заступниця наша, оберігай нас від усякого зла, від спокус і негараздів, що обсідають наше життя. В Твоїх руках ми знаходимо прихисток і захист. Пресвята Діво, зішли на нас Твоє благословення, наповни наші серця миром і любов'ю. Нехай Твої молитви супроводжують нас у наших подорожах життя, освітлюючи наш шлях до вічності. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, величаємо Тебе вічного світла світлицю, Ти, що розігнала морок гріха, немов зоря ранкова. Твоїм чудесам ми поклоняємось, в серцях вічно зберігаючи. З небесних висот Ти споглядаєш на світ, Твоєю милістю живемо, в Твоєму заступництві сподіваємось. Мати милосердя, під покровом Твоїм безмежний спокій, Ти, Владичице, даруєш нам захист від бурі життєвої. Твоєму імені ми віддаємо честь в Твоїх руках ключі від райських брам. О, Богородице, покровителько наша, своєю непорочністю веди нас шляхами праведними. Ти втіха у скорботах, надія в бідах, Твоя любов, як океан, безмежна і вічна. Пресвята Діво, наша заступнице, Твоїми молитвами до Бога зцілюємося від ран душевних. Нехай звучить вічно наша молитва, як гімн величі Твоєї, Богородице. Ти маяк у морі життя, зірка провідна, на Твоєму прикладі вчимося віри, надії та любові. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Марія, Небесна Царице і захиснице наших душ, перед Твоїм святим образом з вірою та надією ми, Твої недостойні чада, припадаємо, благаючи про Твою материнську ласку і заступництво.
Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, не переставай молитися за нас, грішних і обтяжених бідами, в цей час тривоги випробувань, звертаємося до Тебе, о милосердна Богомати, з проханням оберігати нашу віру, захищати нас від усіляких недуг і спокус. Твоїм покровом захисти наших захисників, даруй їм силу та мужність у боротьбі за правду і свободу нашої України. Нехай їхні серця будуть наповнені мужністю та відвагою, а Твоє благословення нехай стане їхнім невидимим щитом. Від щирого серця молимося Тобі, Всесвітня заступнице, допоможи нам зростати духовно, навчи нас бути милосердними та справедливими, помилуй нас грішних і даруй нам прощення за наші провини, щоб ми з чистим серцем могли слідувати шляхом правди і любові. О, пречиста Діво, у Твоїй безмежній ласці просимо, піклуйся про наші сім'ї та близьких, будь їм опорою в важких часах, даруй здоров'я хворим, утіху скорботним і направляй нас усіх на шляху благодаті та спасіння. Нехай Твоє материнське благословення осяває кожен наш крок, допомагаючи нам у повсякденному житті, захищаючи від зла та спокус. Нехай Твоя нескінченна милість і заступництво будуть з нами завжди, ведучи нас до світла вічного життя. Молимося Тобі, преблагословенна Матір, прийми наші молитви і принеси їх перед престол Господа. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб ми, укріплені Твоєю ласкою та заступництвом, могли долати всі перешкоди, випробування життя, завжди пам'ятаючи про Твою безмежну любов і заступництво. О, Пресвята Богородице, нехай Твоя безконечна любов і захист завжди будуть з нами, освітлюючи наші шляхи та даруючи нам мир та спокій в серцях. Ми просимо Тебе, о милостива Царице Небесна, благослови нас та наших близьких, огорни нас своїм материнським покровом, допомагай нам у наших щоденних потребах, веди нас шляхом істини та світла. У Твої руки ми ввіряємо наші тривоги та біди, молячись за лікування від хвороб, захист від усього злого, благословення для наших родин та дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Особливо молимося за наших хоробрих захисників, котрі стоять на стражі нашої вітчизни, даруємо перемогу над ворогами, наповни їхні серця миром та справедливістю, нехай Твоя невичерпна милість огортає їх у кожен момент боротьби, а Твої руки захищають їх від всякої небезпеки. Мати Божа, Ти, що знаєш всі наші потреби та бажання, допоможи нам знаходити відповіді на наші молитви. Нехай Твоя безмежна доброта та заступництво завжди будуть з нами, нехай кожне наше слово та діяння будуть відображенням Твоєї любові та милосердя, допомагаючи нам жити в гармонії та благодаті. О, Пресвята Діво Маріє, прийми нашу молитву, наповни наші серця спокоєм і вірою, допоможи нам перенести життєві випробування з вірою та надією на Твою нескінченну ласку та заступництво. Амінь.
О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, зоря ясна, що світиш у темряві нашого життя, серця наші взивають до Тебе у годину скорботи та радості, бо Ти наша надія, наш захист, наша утіха, Ти пречиста Діва в ім'я Божої любові, прийняла слово ангела і стала матір'ю Спасителя. Під Твоїм покровом ми шукаємо прихистку від бурь життєвих, від зневіри та спокус. Преславна Владичице, Ти, що стоїш при престолі Всевишнього, вислухай наші молитви. Ти, що бачиш обличчя свого Сина, перекажи йому наші благання, наші сподівання. Твоєму заступництву ми віддаємо наші біди, наші страждання, наші радощі. О, Мати милосердя, прийми наші серця, оздоблені любов'ю та вірою, і веди нас шляхом праведним до вічного спасіння. В Твоїх руках, Пресвята Богородице, долі всіх нас, відданих Тобі з дитинства, вчини нас гідними Твоєї материнської опіки, настав нас на шлях істини та світла. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, о Пресвята, у віках віків, нехай кожен відчує Твою милість, Твою любов, Твою неземну красу. Наставляй нас, о Мати Божа, до небесних обителей, де разом з ангелами та святими будемо славити Всевишнього на віки віків. Амінь. О Пресвята Богородице Небесного Царя Мати, Твоє ім'я в серцях наших з любов'ю вічно прославляємо, Ти повна благодаті, милості без краю, Твоєму заступництву ми смиренно довіряємо. Велична Мати Божа, Ти зорею світло засяяла, в найтемнішій ночі Ти нам шлях вказала, Твоя милість, як джерело, що не пересихає, утішає, зціляє, серця наші зміцнює, о Царице Небесна, прославлена навіки. Твоєю безмежною любов'ю серця наші зігріті, Твої чудеса, як зорі в небі сяють, нам віру і надію вони дарують, не дають забути. Ти, заступниця і молитвенниця наша перед Богом, про нас грішних і слабких не забувай, вислухай наш скорботний голос, навчи нас, о Богородице, жити у любові та святості, бути вірними та сильними в духовній боротьбі. Преславна Діво, заступниця наша могутня, Твоїм покровом захисти нас від зла і біди суворої. Нехай Твоя благодать на нас зійде, як роса ніжна, і мир та спокій дарує нам з небес високих. Амінь. О, Пресвята Богородице, велична Царице Небесна, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші смиренні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїй безмежній милості, Мати Божа, ми шукаємо прихистку і заступництва. Ти, що розливаєш благодать і милосердя на всіх вірних, вислухай наші прохання. Ми молимося Тобі, о благословенна Діво, за оздоровлення наших душ і тіл. Нехай Твоє заступництво буде для нас щитом від усякого зла, ліками від хвороб і світлом у темряві наших випробувань.
Бережи наших родичів і дітей, наповні їх серця любов'ю, миром і розумінням. Ми благаємо Тебе, пречиста Мати, допомогти нашим хоробрим захисникам України. Нехай Твоя неземна сила і захист будуть з ними у боротьбі проти ворогів, і нехай перемога осінить наш народ завдяки Твоєму заступництву у повсякденних справах, о небесна покровителько, будь нашою путівницею, наставницею. Даруй нам мудрість у вирішенні наших проблем, силу у подоланні труднощів і натхнення у наших починаннях. Нехай Твоя ласка осяває наші домівки, наповнюючи їх гармонією, благословенням. Ми грішні і недосконалі, припадаємо перед Тобою, Пресвята Богородице, у надії на Твоє заступництво і милосердя. Ти, що є матір'ю всіх нас, допоможи нам пізнати і відчути Твою безмежну любов і турботу. Нехай Твої благословення та захист завжди супроводжують нас у нашому житті. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, надія наша, покровителько і заступниця душ наших, Ти, що своїм чистим зачаттям освітила світ, милосердям своїм зігріваєш серця віруючих. Тобі, непорочна Царице, воздаємо хвалу і подяку з глибин наших душ. Ти, Мати Божа, нев'янучий цвіт, що виріс із кореня Єсеєвого, зірка морська, що веде нас у безпечну гавань, Твоє ім'я міцна вежа, до якої ми грішні прибігаємо в години випробувань і бід. Твоєму заступництву ввіряємося, благословенна Діво, сподіваючись на Твоє милосердя. У тіні Твого захисту ми віднаходимо утіху та спокій, о преславна Богородице, Твоє безкорисливе заступництво і невимовна любов до нас грішних обнімають нас, як ніжна мати обіймає свою дитину. Ми вклоняємося перед Тобою, величаємо Твоє ім'я, прославляємо Твої діяння, що безмежно відображають Боже милосердя. В Тобі, о небесна владарко, ми бачимо взірець справжньої віри та безмежного терпіння. Ти, утішителька засмучених, покровителька ображених, надія безнадійних, Твоїм світлом осяянням ми просимо Тебе, благай за нас перед престолом Вишнього, веди нас шляхом істини та любові. Ми мовимо Тебе, преблагословенна Діво, змилуйся над нами, зціли наші рани, допоможи в скорботах і тривогах. Твоє материнське серце нехай завжди буде нашим пристановищем та опорою. Нехай Твоя любов і благодать супроводжують нас кожного дня нашого життя. Амінь. Велична Матінко Небесна, Пресвята Богородице, Ти, що стоїш біля престолу Всевишнього, в Твоєму лоні знайшло прихисток Слово Боже, Ти чиста діва, вінок нашої віри, в Тобі зійшлися благодать і святість небесна, о Богородице, світло нашого шляху. Ти ведеш нас до спасіння, до вічного світла, Твоя ласка, немов роса на ранішній траві, зціляє душі, що блукають у темряві. Твоє заступництво сильне і вірне, як зірка веде нас в безодні ночі.
Мати милосердя, Твоя ніжність безмежна, в Тобі знайшли прихисток грішники і бідні. Ти прибіжище скорботних, утіха плачучих, в Твоїх обіймах знаходять спокій усі стражденні. О, Царице неба, Ти щедро даруєш чудеса, Твоєму заступництву немає межі краю. Ти оплот віри, маяк надії, Твоя любов океан, що не знає глибини. Прославляємо Тебе, благословена серед жінок, Твоє ім'я в устах наших пісня ангелів. Ти мати нашого Спасителя Господа нашого, і через Тебе до Нього веде кожна молитва. Тож, пречиста Діво, прийми нашу скромну молитву, допоможи нам іти шляхом праведності, щоб ми, наслідуючи Твою бездоганну віру, досягли блаженства в обіймах вічного світла. Амінь. О, пречиста і преблагословенна Діво Марія, небесна покровителько і надія наша, прийми наші молитви, що линуть до Тебе з глибин наших сердець. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, будь нашим захистом і провідницею в складних життєвих обставинах. Просимо Тебе, найсвятіша Матір, допоможи нам знаходити мир і розраду у скорботах, міцність духу у випробуваннях. Нехай Твоє милосердя буде нашим щитом від усіх невдач і злих умислів. Зішли нам, о Пресвята, мудрість і розуміння, аби ми могли розрізняти добро від зла і вести життя гідне Твоєї милості. Даруй нам силу пробачати і любити навіть у найтяжчі часи. Зглянься, о Матір Божа, на наших близьких хворих і стражденних, нехай Твоє ласкаве покровительство огортає їх, приносячи зцілення, втіху і надію. Захисти, о Пресвята, нашу землю і народ від всякого зла і ворожнечі. Нехай Твоя безкорислива любов і мир об'єднують нас, а Твоє благословення сприяє процвітанню і гармонії в нашій країні. Молимося Тобі, о Богородице, за тих, хто віддає життя за свободу і справедливість нашої землі. Нехай Твої милостиві руки оберігають їх, а Твоє милосердя надихає нас на відвагу і самопожертву. Ти, що є матір'ю милосердя, даруй нам зцілення від душевних ран, наповни наше життя світлом надії і віри. Нехай Твоя безмежна ласка і заступництво будуть з нами у кожну хвилину нашого буття. З великою вдячністю і любов'ю покладаємо наші долі в Твої руки, віруючи в Твою незмінну доброту і захист. Нехай Твоя свята воля буде провідником нашого життя, а Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях. Прийми, о Пресвята Богородице, нашу молитву, як вияв нашої безмежної віри і довіри до Тебе. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, довіра безмежною. Освітлюй наш шлях мудрістю і благодаттю, аби ми завжди йшли за Тобою. Будь з нами у моменти радості та скорботи, допомагай нам знаходити сили для подолання життєвих випробувань. Нехай Твоя безмежна любов огортає нас і наших рідних, оберігаючи від усякого зла. Пресвята Богородице, ми віддаємо себе під Твоє материнське покровительство Нехай Твоє безкорисливе заступництво веде нас через життя, наповнюючи наші серця миром, любов'ю та надією. Закликаємо Твоє благословення на нашу землю, наш народ, на всіх, хто потребує Твоєї допомоги і захисту. Нехай Твоя невичерпна благодать освітлює наші дні, ведучи нас до вищих ідеалів любові, миру та єдності. О Матір Божа, прийми наші молитви з великою вірою і надією. Нехай наша любов до Тебе буде вічною, а Твоя благодать нашим непорушним захистом. Віримо в Твоє могутнє заступництво і віддаємося під Твій материнський покров. Амінь. Величаємо Тебе, небесна хранителько, світло надії, вічна опора наша, Ти, що несеш в собі безмежну ласку, освіти наші душі своїм невичерпним світлом. О, пречиста Марія, Ти джерело спасіння, Твоя любов, нев'янучий цвіт у наших серцях. Прийми нашу скромну молитву, що лине до Тебе, як пісня подяки, що несе в собі віру і надію. Ти, що стоїш між небом і землею, зціляй наші рани, зміцнюй нашу віру. Нехай Твоя безконечна мудрість буде нашим провідником на шляху до істини, що веде до Божого Царства. Марія, Мати любові і світла, захисти нас від усякого зла і спокус. Нехай Твоя материнська опіка буде нам щитом у боротьбі з темрявою цього світу. В Твоїх молитвах, о преславна Діво, знаходимо мир і розраду для наших душ. Ти надія вбогих, утіха скорботних, даруй нам благодать, терпіння і смирення. Молимося перед Тобою, благословенна Маріє, просимо заступництва у наших потребах. Нехай Твої благословенні руки ведуть нас до вічної радості, в обіймах Твоєї ніжної любові. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.